Сьогоднішня тема про одну з найбільш загадкових і, на жаль, найменш зрозумілих істот у світі ссавців – рукокрилих або кажанів. Я знаю, багато хто з вас і досі називає їх літаючими мишами. Ця назва буквально переклад з німецької Fledermaus і увійшла в обіход за часів Ломоносова. Та насправді кажани зовсім не миші. В українській мові ми маємо власні прекрасні назви – кажани або лилики. А науковий термін рукокрилі повністю відображає їхню біологічну унікальність. Вони належать до окремого ряду і поступаються за видовою різноманітністю лише гризунам. Уявіть, із усіх ссавців, що живуть нині на планеті, кожна четверта тварина – це рукокрила. Це понад 1400 видів, розділених на два великі підряди – крилани та, власне, кажани. Поширені по всій земній кулі, найбільша видова різноманітність присвячена вологим тропікам, відсутні у високогір'ях та Арктиці. Чому вони заслуговують на нашу увагу? Бо вони не просто нічні тварини, вони володіють феноменальним довголіттям, унікальною імунною системою і є ключовими гравцями в екологічному балансі, особливо тут, в Україні.